Родина Перебейнос Віра Анатоліївна та Юлія, її невістка, давно кохаються у вишивці. І от саме роботи цих майстринь сьогодні можна побачити у читальній залі Миронівської базової бібліотеки. Ми ж захотіли поспілкуватися з майстринями і запросили їх до розмови. Віра Анатоліївна, коли розпочався оцей для вас бум вишивання? З якого моменту?
Першою вишивкою моєю це була сорочечка сину в дитсадочок. 90-ті роки дуже складно жилося в той час. З чоловікові весільної сорочки перешили синові. І вишила таку манішечку красивеньку, і получилась така перша вишивочка в дитсадочок.
Ще такі. А потім, от як все-таки вирішили, що це не просто один раз себе попробувати, а потреба вже така, що я хочу вишивати.
Ну, звісно, після 14-го року, коли в нас в Україні почалася війна, син добровольцем пішов на війну. І такі сильні переживання. Дочка поступала в університет, все навалилося, як то кажуть, зразу. І щоб себе розрадити, розражувала дійсно молитвою. Ну і щоб більше трошечки відвліктися і розрадити себе, рішила попробувати. Мене заохотила моя невісточка Юля, в якої я побачила картини, вишиті бісером. Ну і попробувала, мені це сподобалося. Почала з картин. Ну, а потім мама патріотична, бо син воює, рішила попробувати наряди. І перше моє таке плаття, можна сказати, в наряді, суконька, жовта із синіми волошками, червоними маками. Це перша моя така робота в платті, в сукні. Ну і пішло, і поїхало. Донька такого віку, що потрібно було <laughs> видавати вже, готуватись до видавання заміж. Ну, патріотизм наш ніде не дівся. Рішили зробити сватання в такому українському стилі. Ну і пішло, поїхало собі, сватам, дітям, і пішла жара, <laughs> як то кажуть.
Ну, це ж все потребує дуже великого часу, а ходити треба на роботу, треба ще опікуватися і сім'єю. Як знаходився у той час?
Ну, а як ви думаєте, як? Прийшов з роботи, щось бігом там раз, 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 і бігом же ж, бо це ж треба вишивати. Все робилося на автоматі, бо треба вишивати. Дуже ж такий був піднятий настрій, бо хотілося ж вишити і порадувати і себе, і близьких, бо всі теж раділи, дивлячись на таку красу.
Ну, дивлюся, в ваших вишивках все-таки більше уваги приділяється саме квітам. Чому квіти є в центрі вашої уваги?
Ну, живу зараз в своєму будинку. Дуже люблю квіти. У мене дуже багато різних квітів на участку. Ну і квіти – це натхнення, це краса. Як кажуть, що краса врятує світ.
То хай рятує, так.
Да.
Ну, такі картини, кожна картина, вона унікальна. Це такий, як кажуть, міні-шедевр, на який хочеться дивитися і милуватися. Скільки часу вона забирає?
Ну, я вже зараз і не пам'ятаю, всяк бувало. Як бувало під настрій, як бувало під, бувало, що прихворієш, буває там і зір трошки ж підводе. Я навіть зараз і не можу сказати, скільки.
Ну, вас дивлюся, тут ціла серія така. Вона була задумана як серія.
Да.
Як ви підбирали, що саме будете вишивати саме ці квіти?
Так сподобалося. Першу замовила таку картину, мені дуже вона сподобалась. І от така була задумка, ніби вихід на другий поверх будинку, і біля сходів отак от ідуть всі в рядочок картини. Це, якщо хтось хоче придбати, це просто буде унікальна краса.
Ну, я також певна, що це буде унікально. Ну, от перед цим, як ми почали писати з вами інтерв'ю, трошечки в передмові ви говорили, що для того, щоб отримати узор для вишивання, вам треба зробити певні, ну, такі кроки. От як саме народжується ця вишивка, що починається?
Ну, починається перше з заготовки. Придбати треба заготовку.
До речі, за заготовку хотів.
На картину чи то на наряд якийсь треба придбати. Я познайомилася з такою жіночкою в інтернеті, Таня Петренко, «Світ вишивки». В них комп'ютерно воно все, дуже все шикарно. Найбільше мені подобається одяг на габардині, так як це тканина, яка не мнеться. Звісно, до тіла може й краще там домотканне полотно, ну воно трошечки непрактичне в носки. А габардин дуже прекрасно, трошечки заправ і на плечики повісив, і воно тобі не гладити ніде нічого. І от у неї я замовляю, скидаю їй, що я хочу. Вона мені набирає на комп'ютері, і це не тільки мені, це в них сайт. У них сайт, і вони займаються, і вони на цьому, як кажуть, построїли свій бізнес. І вона висилає, дуже порядні люди, дуже красиво все, вишивка, немає якихось здвигів чи там десь якісь, що буде тобі мішати у вишиванні.
Так що все професійно, так?
Да, все професійно, в неї можна й замовити і бісер. Ну,
От, до речі, хотіла, щоб ви сказали за бісер, за що? За те, що, як виявляється, не кожен бісер підходить до тієї вишивки, яку ви плануєте.
на картини можна брати любий бісер, який вам сподобався. А от на одяг там є певна шкала бісера, який випирається. Попрали річ, і він тіряє свій лоск і свій колір. Я брала бісер отакий іменно чеський, який при пранні не буде портитися. І попереш річ, і вона залишиться, яка була. Красива, ярка.
Зараз ви працюєте над якоюсь роботою?
Зараз в даний момент ні.
Ну, а чому? Чи є щось у планах, чи щось змінилось?
Плани, звісно, є. Десь будемо далі з Юлічкою вибирати якісь картинки далі, бо одягу вже дуже багато. <laughs> Вже багато, вже треба продавати, бо дуже багато.
Так що, кажуть, будете вже тепер працювати тільки так, на таке образне мистецтво, да, щоб милуватися.
Да. Ікони я мені собі повишивала, і мені ікони. Ікона віри, надії, любові, чоловікові ікона Сергія. Ну, працюємо. Далі будемо щось ще думати. Іде зима, треба чим займатися.
Взагалі те, що сьогодні Україна у стані війни, війна, яка так прийшла до нас ще в 2014-му, просто ми її не відчули так глибоко і так гірко. Вона вплинула сьогодні на ваше життя, на ваше мистецтво вишивки.
Звісно, вплинула. Більше піднявся патріотизм. Дуже піднявся. Наскільки я навіть знаю таких людей, які були, можна сказати, вообще за якимсь, можна сказати, бугром. Вони не відчули цю війну. Так зараз вони піднялися вообще, вони патріотичні наскільки, що патріотичні у всьому. І в вишивці, і багато в чому. І в розмовах, і в темах по розмовах.
Про що ви зараз мрієте найбільше?
Ну, ви знаєте, мрія українців, щоб скоріше закінчилась війна і була перемога. Це наша найбільша мрія.
Юлічко, ну от прозвучало те, що, по суті, стала натхненницею своєї мами свекруні, на те, що вона стала вишивати бісером. А як до тебе прийшов бісер?
Ну, родила дитину, було багато вільного часу, і я почала вишивати бісером. Я повишивала 2 роки бісером, потім мені набридло, і я вернулася до хрестиків, бо хрестиками я ще в школі вишивала, і мені дуже подобалось. Ну, тоді, звісно ж, не було таких картин, як зараз.
Да, зараз великий вибір.
Ну, і так оце вже 9 год я майже кожного дня вишиваю.
Є картина, яка для тебе, ну, найдорожча.
Ну да, звісно, є там пара вовків. Ну, така дуже гарна, не можу сказати.
Ну, коли дивишся на твої роботи, от бачиш, що хрестик дуже такий дрібнесенький, ним важко вишивати?
Ну да, якщо ще темна канва, там на темно-сині, на чорні, то дуже очі стомлюються, стараюся світло, щоб було. Ну, стараюсь більше днем, але не завжди виходить вдень вишивати більше. А так, ну, чим менший крестик, тим воно красивіше.
Да, це однозначно. Яка робота зайняла найбільше часу?
Ну, на даний момент оці шари воздушні, що тут я принесла їх. Ну, десь до 4 місяців я їх вишивала. А так в мене швидше роботи йдуть.
А тут не було так, 4 місяці, це великий такий шматок часу, не було бажання, там мені вже набридло, я кину.
Ну, да. Ні, не було, бо воно, ти коли вишиваєш, з кожним днем воно все більше росте і росте, і цікавіше, яка ж вона буде в кінці.
Затягує.
Ну, прям дуже затягує, особливо коли ти останні хрестики вишиваєш, потім переш, гладиш, і ти дивишся і думаєш, боже, невже це ти таку зміг красоту сам зробити?
Що ти відчуваєш, коли вишиваєш, от такий, оце саме цей період вишивання?
Ну, заспокоююсь, спокійніше, ну, думки, мрію там, ну, не знаю. Що вам сказати.
Про що сьогодні мрієш?
Ну, що війна закінчилася.